Вітаємо, діти! Сьогодні познайомимося зі способом вимірювання лінійкою. Що таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, тканини та металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка 0, або ще кажуть нульова, є початком відліку, знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Виміряємо довжину олівця. Олівець покладемо на поверхню. Прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою 0. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця 6 см. Тож пропоную виміряти висоту чашки. Позначаємо верхню і нижню межу чашки, розташовуємо чашку таким чином, щоб відмітка 0 порівнялася з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межею чашки, є її висотою. Отже, висота нашої чашки 7 см. Визначте, де правильно прикладено лінійку: біля маркеру, блокноту чи телефону. Так, біля блокноту. Відлік починається від відмітки 0. За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину, висоту, а й відстань. У будиночку жили гномики Мрійник та Бешкетник. Вони посперечалися, хто ближче до порогу будиночку. Допоможемо їм вирішити їх суперечку. Поставимо відмітки від мрійника до порогу, прикладаємо лінійку 5 см відстань від мрійника до порогу. Ставимо відмітки від порогу до бешкетника, також прикладаємо лінійку. 4 см відстань від порогу до бешкетника. Отже, питання, хто ближче знаходиться до порогу?
5 більше, ніж 4. Отже, можемо сказати, що бешкетник знаходиться ближче до порогу будинку, ніж мрійник. А зараз розгляньте уважно мапу. Знайдіть на ній підводний човен. Йому потрібно потрапити до Південної Америки та Африки. Що знаходиться далі? Африка чи Південна Америка? Давайте з'ясуємо. Ставимо відмітки на березі Південної Америки та Африки. Прикладаємо лінійку. Від човника до Африки відстань 3 см на карті. Прикладаємо лінійку від Південної Америки до човна. Відстань на карті 6 см. Отже, 3 см менше, ніж 6 см. Далі від човника знаходиться Південна Америка. Наше заняття, діти, підійшло до кінця, тож пропоную вам взяти лінійку і виміряти своє приладдя, яким ви займаєтеся, вказати його довжину. До нових зустрічей!